Національний кадровий резерв презентували прикарпатським студентам, адже саме молоді люди, переконані ініціатори такого проекту, повинні прийти на зміну корумпованим чиновникам старої системи. Реформа державної служби, відзначив народний депутат України Юрій Дерев'янко, є другим кроком після люстрації. Однак оновлення влади повинно мати законодавче підґрунтя, тому волівці активно розробляють відповідний законопроект.
Забезпечивши прозорі, відкриті механізми потрапляння фахових людей на посаду, ми будемо мати справжній дієвий крок. Оновлення влади неможливе без реформи державної служби, неможливе без застосування такого механізму, як Національний кадровий резерв. І проект відповідного закону ми готуємо так само, який буде не тільки описувати процедуру формування національного кадрового резерву, а в тому числі і внесення змін до діючих законів про державну службу.
Проект Національного кадрового резерву, кажуть члени Ради партії «Воля», складається з п'яти складових. Це відповідний закон, онлайн-портал проекту, де показано вакантні посади та є можливість молодим людям подати свою анкету, навчальні і тренінгові програми, кампанії з інформування країни, а також громадський контроль за проведенням кадрових конкурсів. Дуже важливо, відзначила Ольга Галабала, і волівці будуть цього вимагати, щоб сорок відсотків місць молодших спеціалістів на державній службі обіймали люди, які є випускниками університетів. До речі, вже є перші успішні кроки реалізації Національного кадрового резерву.
Було два призначення двох замміністрів: один в економіці, один в Міністерстві охорони здоров'я, абсолютно молодих людей, які мають колосальний досвід роботи в міжнародних компаніях, міжнародних структурах, і вони ці посади займають за відкритими конкурсами. У Львові, ми бачимо, проходить відкритий конкурс на начальника податкової. Але зараз це відбувається, так скажемо, фрагментарно, а ми маємо це зробити скрізь, щоб це була просто нормальна практика, така, як є в Європі.
Волівці переконані, що депутатам вистачить політичної відваги, аби таки прийняти закон про національний кадровий резерв, який нарешті зможе реформувати владні структури через прозорі процедури заміщення вакантних посад в органах державної влади.